Доброго ранку, дітки! Давайте ми сьогодні почнемо заняття з іншого привітання. Стали вранці ми на ганок і сказали: "Добрий ранок сонцю, полю і травичці, добрим людям, тихій річці. Добрий ранок, світе мій, чистий, мирний, голубий". І я хочу почати це заняття, дітки, з загадки. Будь ласка, відгадайте. Росте собі у лісочку, у лісочку в холодочку. Капелюх на собі має та ніколи не знімає. Що це, малята? Правильно, це грибочок. Зараз восени в лісі <clears throat> достигає багато-багато грибочків. І ми з вами їх подивимося. Подивіться. Ось оцей грибочок називається підберезовик. Бачите, який він красивий, оранжева шляпка, ніжка така сіренька, він росте під берізкою. А ось цей грибочок називається підосичник. Він росте під осикою. У нього шляпка така коричнева і ніжка сіренька. Дальше, дітки, слідуючий грибочок, який ми з вами роздивимося, називається білий груздь. Запам'ятали? Ще грибочок є. Ось такий. Він називається білий гриб. <clears throat> Самий такий він гарний і головний в лісі. Білий гриб. Ще ось тут у нас в лісочку виростають грибочок, який називається лисичка. Лисички. Він такого оранжевого кольору, схожий на колір лисички, справжньої тваринки, так? Лисички. А ще ось у мене тут такий гриб, називається маслюк. Маслюк. Це всі, дітки, грибочки були, які я вам тільки що показала. Вони були їстівні. Їх можна збирати, потім готувати і споживати. Їстівні. А крім їстівних є ще отруйні гриби. Давайте ми на них подивимося. Ось цей гриб дуже-дуже поганий. Називається бліда поганка. Його їсти не можна, збирати його не можна, навіть торкатися до нього не треба, бо він дуже отруйний. Називається ще раз бліда поганка. А ще в нас є грибочок, який називається, ви, мабуть, знаєте всі добре, мухомор. Це теж отруйний гриб, і його збирати не можна. А на цій стороні ми ще не подивилися. Давайте подивимося. Тут у нас грибочки, які називаються опеньки. Це грибочки їстівні. Їх можна збирати, потім варити і консервувати. Опеньки. Ще ми не подивилися на ось цей чудовий грибочок. Він називається сироїжка. Його теж можна збирати в лісі і готувати. Тобто ми сьогодні розібралися, що є гриби отруйні, а є гриби їстівні. Отруйні збирати не можна, а їстівні можна збирати і щось із них готувати.
Подивіться далі, у нас ось такі є в нашому лісочку виросли. Що це за грибочки, дітки? Мухомори. Вони мають червону шляпку і ось такі білі крапочки. І на наших грибочках я подивилася, тут різна кількість крапочок. <clears throat> Давайте порахуємо на цьому грибочку скільки крапочок? 1, 2, 3. На цьому грибочку 1, 2. На цьому грибочку 1, 2, 3, 4. На цьому грибочку одна крапочка. А на цьому грибочку 1, 2, 3, 4, 5. Різна кількість грибочків. А ще у нас є вагончики. На вагончиках написані цифри. Ми з вами сьогодні згадаємо, як називаються ці цифри. Ось у нас цифра. Яка цифра 1? Про неї ми знаємо і повторимо такий віршик. Довгоноса одиниця, ніс, як гілка має, завжди першою стояти у рядку бажає. 1. Скажіть мені, дітки, на небі що в нас одне? Сонечко, правда ж? А батьківщина в нас одна? Одна батьківщина. А мама в нас одна? Звичайно ж, одна. Цифра 1. Наступна цифра, ось така красива, схожа на лебедя, називається цифра 2. Давайте згадаємо про неї віршик. Наче лебедиця по морю пливла, двійка довгошийка або просто два. Ось така вона красива, цифра 2. Скажіть мені, скільки ручок у людини? Дві. А ніжок скільки у дитини? Теж дві. Цифра 2. Наступна цифра ось така красива і називається цифра 3. Згадаємо про неї віршик. Дві карлючки зачепились, цифру 3 перетворились. Ось така цифра 3. Скажіть мені, будь ласка, дітки, яка геометрична фігура має три куточки? Правильно, трикутник. А скільки кольорів у світлофорі? Так, теж 3. І в нас цифра 3. А давайте згадаємо, дітки, яку ви знаєте казочку, де є три персонажі? Яка казочка? Ну, мабуть, я вам трошки нагадаю, це три ведмедя, правда ж там матуся, тато ведмідь і маленький Михайлик, да, ведмежатко. А ще яка казочка, де три персонажі? Це, мабуть, троє поросят. Правда ж там поросята були Нуф-Нуф, Ніф-Ніф і Наф-Наф. Цифра 3.
Дальше наступна цифра, як називається? 4. І віршик про неї такий. А приваблива четвірка довгу руку має, бо кого вона зустріне, одразу привітає. Цифра 4. Скажіть мені, будь ласка, дітки, яку геометричну фігуру ви знаєте, де є 4 куточки і 4 сторони? Правильно, це квадрат і прямокутник. Цифра 4. А скажіть мені, дітки, скільки у ведмедя лапок? 4. А скільки в котика лапок? 4. А скільки ніжок у двох малят? Скільки? 4. Молодці. Добре. І наступна цифра. Цифра 5. І такий про неї віршик. А весела цифра 5 дуже любить танцювати. Така вона гарненька, весела, чепурненька. Цифра 5. Скільки пальців на руці? 5. А на ніжці скільки пальчиків? Теж 5. Ось така цифра 5. І давайте, будь ласка, дітки, з вами разом зараз поселимо наші мухоморчики кожен свій вагончик. Давайте почнемо з цього мухоморчика. Ще разочок порахуємо крапочки. 1, 2, 3. В який вагончик ми поселяємо мухоморчик? З цифрою 3. Наступний грибочок ще раз рахуємо. 1, 2. Поселяємо вагончик з цифрою 2. Ще в нас є грибочок. Скільки тут крапочок? Одна. Поселяємо вагончик з цифрою 1. Ще в нас є грибочок. Рахуємо ще разочок крапочки. 1, 2, 3, 4. Де вагончик для цього грибочка? Ось він. І ще один грибочок. Тут крапочок рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Знаходимо вагончик для цифри, для цього грибочка. Ось ви і молодці, малята. А далі будете виконувати наступне завдання.
А зараз, дітки, давайте разом з вами зробимо чудову аплікацію.
Чекаємо на фото ваших робіт. До побачення, малята!